Для мене прикордонна служба в першу чергу це служити українському народові, це захищати рубежі своєї держави, бути гідним воїном своєї країни.
Прикордонна служба для мене – це все моє життя.
Для мене за честь служити в Державній прикордонній службі України. Це моя родина з 22 року.
Прикордонна служба для мене – це 15 років мого життя.
Прикордонна служба – це наш в першу чергу дім, тому що ми займаємося обороною наших кордонів, щоб вони були недоторкані.
Це 27 років мого життя, починаючи з сержанта і закінчуючи на даний момент капітаном.
Було це 15 років тому. Мати привезла на підрозділ, залишила, сказала: "Служи, доню, українському народові".
Свій перший день служби пам'ятаю, це був 2005 рік, грудень місяць. От. Пам'ятаю, як пішов на речовий склад, отримував ще трошки іншу форму. Ну, дуже пам'ятаю, як оці шикування були на плацу. Пам'ятаю, це був такий незвичний для мене день, але я цим горжуся, що тоді пішов служити до лав в Державну прикордонну службу.
Це для мене було щось таке незвичайне, непередбачуване. Я не знала, що це і як це, тому що в моїй сім'ї не було людей, які служили раніше. Для мене це було зовсім все нове. Але коли я приїхала на своє місце служби, до мене віднеслися, я кажу, як до своєї сім'ї, прийняли залюбки, навчили всьому.
Прибувши до загону, якщо чесно, спочатку був страх, не було розуміння, що, куди, що буде зараз, що буде через годину, що буде завтра. Це була така подорож у невідомість, і не знав, де буду служити, ким буду служити, чим буду займатися, чи буду корисний для держави, чим буду корисний для захисту України.
Перший день це був організаційний. Прибув підрозділ, відрекомендувався, отримав форму.
І почались заняття, і все. Такого яркого нічого більше не було.
Перший день моєї служби був доволі хаотичний, тому що почалось повномасштабне вторгнення, тому дуже багато розповідати не буду, але було дуже, скажімо, напряжно.
До Дня прикордонника я хочу побажати всім своїм побратимам, які охороняють державний кордон у нас на ділянці, які виконують бойові завдання в інших місцях, скоріше повернутися живими, здоровими додому, в свої сім'ї.
Міцного здоров'я, наснаги, бадьорості духу, професіоналізму, щоб був потяг до саморозвитку. Також хочеться, щоб завжди людяність в нас була присутня при любих обставинах.
Я хочу побажати тільки одне – перемоги і тримаємося.
Хочу всім побажати незламності. Незламності, не падати ніколи духом, завжди в собі шукати мотивацію, мотивувати себе, своїх побратимів. Хочу побажати підтримки, віри, героїчних, героїчних вчинків. Хочу побажати обов'язково кожному повернутися додому з перемогою.
Дойти до нашої перемоги, обов'язково переможемо, щоб всі були здорові, міцні, ворог впаде, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
В цей чудовий та прекрасний день, День прикордонника, свята справжньої відданості цій службі, хотів би привітати всіх своїх побратимів, товаришів, колег, побажати їм всього самого найкращого, головне витримки, здоров'я, натхнення, щоб всі мрії збувалися, щоб поближче кожен знаходився до своїх домівок, поближче воз'єднання, бистрішого воз'єднання з сім'ями і здійснення всіх мрій і найшвидшої перемоги для нас, для всіх.